Всім привіт, друзі! Для вас це событие вже давно закінчилось, но тоді ще воно було.
Так.
І що ж, я відкриваю стардропи. Ну і, як бачите, мені нічого не випало, а жаль. Так, що ж, вже наступний день. І це останній день. Як бачите, тут 1000 блінгів і Legendary Stardrop. Щось ж, поставте лайк, підпишіться і випаде, ну прям якийсь новий перс, тотальна імба. І скін на Джекі. Ладно. Що ж, окей. Так, що в нас тут є? Ну, з акції нічого. Так, відкрив я безплатний демонічний стардроп. Ну і нова ячейка способностей. Що ж, окей. І тут я вирішив зайти в ранговий бой. Так, ну тут персонажі. Ну і мені дають 600 очків опыта. І що ви думаєте? Да, в мене один шаг до Legendary Стардропа. Так, відкривай. І тепер я можу відкрити легендарний стардроп, того що зранку випало 250 очків. Так, 5 цих. І що ж? Опять є шанс на персонажа. З того легендарного не випав, но з цього має. Так що підпишіться і поставте лайк. І це Бібі, новий персонаж. Ну, прикольно, прикольно. Також, друзі, мені вже після зйомок випав такий демонічний Мортіс. От прикріплюю скріншоти. Ну і що ж, друзі, всім пока. Чекайте нових відео.